Подивіться, тут зробили пандус, там далі, от на трасу виїжджати, от напроти сільпо. От до траси під'їхав, а там уже горби, там пандуса вже немає. Там бордюра просто, з бордюри перепригувати треба. Тут нормально все з'їхав, переїхав на цьому переході. Ну, в магазинах ще зробили, бачите, пандуси, в сільпо є, там є. Тут скрізь можна заїхати в будь-який магазин.
Нам потрібно в під'їзді на 9-й поверх такий ліфт. Але де не ходили, такий нам ліфт не роблять, дорого коштує, кажуть. Ми зробили простий, але отакий підйом пандус. Я писала все.
Наш міський депутат оце поміг зробити пандус. Наш Борис Корнійчук поміг зробити нам пандус.
Корнійчук словами трошки розказав цей, ну, але ж він нам все рівно.
Дай Боже, він допомагає все. Що попросиш, він допомагає. Дякуємо йому. Переробили ліфт новий, він дверки входні ужчі стали. І поки ми ще це узьку тачку не дали, я в ліфт заїхати не мог. Сидів у квартирі. Поки ми ще це тачку дали, таку, що можу з'їздити.
Навіть коляску.
Є он тачки дають, що регулюється, ну так вона у ліфт не входить, що автоматично можна їздити. До міста Борисполя був концерт, так ми під'їхали сюди, подивилися. От, дякуємо їм усім. От виступили, показали концерт, все до учасників війни, всіх поздоровили тут все. А зараз у парк їдемо гуляти. Так, відпочивати. Дай Боже, що мир, щоб був швидше і все. Щоб наші хлопці вернулися здоровими, кріпкими, здоровими додому.